Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 17:00 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Евертон Шона Дайча у себе вдома на Гудісон Парк. Команда буде приймати Ноттінгем Форест Нуну Ешпіріту Санту. Сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Евертон, про Ноттінгем Форест. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками. Чого все-таки я, друзі, очікую від даної битви, а це точно буде битва. Давайте, друзі, вже розпочинати. Давайте взагалі-то подивимося шанси на перемогу. І тут, в принципі, шанси абсолютно рівні. 36% вважають, що переможе Евертон, 34% вважають, що переможе Ноттінгем, та 30% вважають, що буде нічия. Друзі, якщо взагалі брати останні матчі, які були зіграні між командами, якщо взяти останні 4 ігри, да, які були між командами, тобто це сезон 2022, 2023 та 2023-2024, то тут ми маємо дві перемоги Евертона та один нічиї. У Ноттінгема 0 перемог. Проти Евертона ще Ноттінгем не перемагав у Евертона. Якщо брати матч, який відбувався 20 серпня 2022 року, тоді команди розписали бойову нічию 1-1, на гол Джонсона відповідає Грей. Потім 5 березня 2023 року команди розписали бойову нічию 2-2. Джонсон оформив дубль тоді за Ноттінгем. За Евертон забив Грей з пенальті та Дукуре. Ну, а в минулому сезоні Евертон двічі перемагав Ноттінгем. 2 грудня 2023 року Евертон на виїзді подолав Ноттінгем з рахунком 1-0. Макніл тоді забив єдиний м'яч. Ну, а останній матч між цими командами був зіграний 21 квітня 2024 року. Голи Геє та Макніла принесли Евертону тоді домашню перемогу 2-0. Друзі, історія це історією, а тепер давайте дивитись, де там ідуть команди у внутрішній першості. Ноттінгем Форест після 18 турів займає четверту позицію. Команда Нуну Ешпіріту Санту набрала 34 залікових бала, 10 перемог Ноттінгем має, 4 поразки та 4 нічиїх. Просто якісь неймовірні взагалі показники у Ноттінгем Форест. І Ноттінгем це точно команда відкриття даного чемпіонату. 24 забитих м'яча має Ноттінгем, 19 м'яча пропущено, плюс 5 різниці забитих та пропущених. Якщо брати останні 5 матчів, то тут найкраща взагалі-то серія. Якщо брати навіть усі команди, 4 перемоги підряд має Ноттінгем Форест в останніх 4 поєдинках. Була поразка від Сіті 0-3, але після цього Юнайтед вдалося перемогти на виїзді 3-2, і в принципі Ноттінгем так розпочав хіти набирати. Евертон Шона Дайча 15-й, у Евертона після 17 турів 7 балів. Попрошу, 17 балів. Ось 6 поразок, 8 нічиїх та 3 перемоги має команда Шона Дайча. 15 забитих м'ячів Евертон має, 22 м'яча пропущено та мінус 7 різниць забитих та пропущених. Після 17 матчів, відповідно, 17 балів команда Евертон.
Набрала. Ось, нагадаю, що Евертон на гру менше, тому що матч Евертон-Ліверпуль було перенесено. В будь-якому випадку, якщо подивитися останні матчі Евертона, 5 матчів там поразка була, перемога та 3 нічиїх. Але з якими то командами? З Челсі, з Арсеналом та з Манчестер Сіті. Евертон стримав натиск цих команд, та команда Шона Дайча взяла дорогоцінні бали у даних матчах. У Ноттінгема, до речі, також були суперники доволі таки нелегкі. Тоттенхем Хотспур вдалося перемогти у себе вдома з рахунком 1-0. До того Брентфорд, дуже неприємну команду Томаса Франка, команда Нуну Ешпіріту Санту на виїзді переграла з рахунком 2-0. До того переграли Астон Віллу, Манчестер Юнайтед. Да, була поразка від Манчестера Сіті, ось ця поразка 0-3 на Етіхаді, але після цієї поразки вдалося перемогти і Юнайтед 3-2, і Астон Віллу, і Брентфорд та Тоттенхем Хотспур. І зараз Ноттінгем Форест підходить до даного поєдинку в дуже хороших кондиціях. В принципі, як і Евертон, тому що Евертон з Арсеналом на Емірейтс забрав дорогоцінні бали. Також команда Шона Дайча забрала очки у Челсі Енцо Марески та зіграла з Сіті на Етіхаді в нічию 1-1. Сіті, який, можливо, в кризисовому стані зараз знаходиться, але Сіті грав на Етіхаді. На Етіхаді Сіті все одно грає доволі таки добре. Евертону було важко, але команда Шона Дайча витримала тиск, пропустили першими, але відігралися. Ну і в кінці кінців забрали очки з Етіхада. У Евертона, до речі, в принципі, ну, скажімо так, ситуація також покращилася, тому що там сезон, знаєте, початок, там не надто такі хороші були серії. У Евертона зараз Шон Дайч стабілізувала ситуацію. Справді, Евертон дуже здорово виглядав в останніх матчах. Тобто, в принципі, можна сказати, що обидві команди підходять до даного двобою в дуже хорошій формі, і шанси, і справді, я також оцінюю як 50 на 50, але Евертон грає на Гудісон Парк. І, в принципі, на Гудісоні Евертон доволі таки непогано виглядає. І справді, були поразки на початку сезону, але останнім часом Евертон, я ж кажу, в принципі, ситуація, я ж кажу, стабілізувалася. І Евертон, в принципі, зараз виглядає доволі-доволі таки потужно. Я очікую взагалі хорошої битви. В принципі, обидві команди, чимось і Евертон, і Ноттінгем, філософія цих команд така трішки схожа. Обидві команди більш, так знаєте, на контратаках грають, обидві команди більше захищаються. Ось. Але все-таки я думаю, що Ноттінгем буде, напевно, більше володіти м'ячем. Ноттінгем зараз знаходиться на четвертій позиції, і Ноттінгем і вправду може потрапити в Лігу чемпіонів. 5 балів перевага від Ньюкасла.
Над Борнмутом є перевага. Тому справді не слід забувати, що є Сіті також, який, ну скажімо так, Сіті є Сіті. Тому я вам хочу сказати, Ноттінгему буде, звичайно, що нелегко цю позицію, скажімо так, зберегти. Але шанси є абсолютно усі у Ноттінгема, щоб вийти в історію. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Евертон заб'є, і Ноттінгем також заб'є. Думаю, все-таки обидві команди заб'ють. Друга моя думка, друзі. Я все-таки віддам перевагу Ноттінгему. Знаєте, я все-таки думаю, що Ноттінгем як мінімум Евертона не програє. Ось у мене є така впевненість, що Ноттінгем Евертону не програє. Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест як мінімум Евертона не програє. Нічю я, звичайно, що не виключаю. Звичайно, що нічию я не виключаю. Але я все-таки думаю, що Ноттінгем Форест ну, точно не програє. Скоріше за все, я думаю, що тут буде якась нічия 1-1, або Ноттінгем з мінімальним рахунком, ну там, наприклад, з рахунком 2-1, Евертон все-таки переграти зуміє. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Ноттінгем Форест як мінімум Евертона не програє. Друзі, що думаєте взагалі то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.